Друзі, днями на Міжнародний день боротьби з корупцією я розповів про топ-корупціонера Топова, який продав Мані ВЕО п'ятдесят відсотків і не заплатив за це податки, обдуривши державу. Тепер хочу розповісти про побори в армії. На превеликий жаль, солдатам доводиться платити часто і за все, що їм потрібно, скитатися на генератори, на тепло, відповідно, навіть на їжу гарячу скидаються, на превеликий жаль, солдати їм не видають посади в армії, часто продають за величезні гроші. Офіцери, корупціонери часто заставляють солдати своєї зарплати перекидувати гроші в підконтрольні фонди, які очолюють їхні родичі і дружини. І таким чином витрачає, і таким чином за місяць фактично деякі полковники отримують по півмільйона вкрадених у солдат гроші. Це розкладає нашу армію, це не дає нам перемогти. Корупцію геть із Міноборони, корупцію геть із З С У. Більшої ганьби під час війни уявити собі неможливо. Її треба прирівняти до мародерства і розстрілювати на місці подібних офіцерів-корупціонерів.